Відкидаю його на брательника, брательник там і таке як відзеркалення дитинства безтурботного. Долучайтеся в мою телегу, щоб Хенку було 3 копійки заробити на корм. Прикормку він уже шлепера свого туди засунув, а десерти? Каже, донь, ти що забула? За сараєм. Кричать, вищать, бухають, матюкаються таке. Друзі, поки доліз, реально без перебільшення, вже мокрющий і стан варений лящ. Сьогодні у мене друга риболовля на річці Кам'янки. Брейнівська Apex Polo удочка. Замішався на карась часник, зварив, до речі, точніше запарив в термосі перловочку, накопав хробачка. Минулий раз я сидів там, тут сидів Андрюха. І я хочу на цій обраточці прикормити і посидіти сьогодні тут. Що воно буде, як воно буде, я не знаю. Хотів порибалити на маленькому кар'єрі. Середину серпня. Там такий генгбенг, діти, коні, свині, кури, гусі, купаються, рот через рот, поза рот, матюкаються, палатки, якісь мотоциклісти, просто, ну, логічно, літо, спека, люди купаються, рибанати ловлять рибу. Мокрющий, взяв Енджела Бенджела, декілька пиріжків, водичку, кормлюсь, оснащаю вудочку і будемо починати риболовлю. Як воно буде, я не знаю, можливо, нічого не піймаємо, але в будь-якому випадку ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Буду намагатися не шуміти особо, бо, ну, вибачте мене, річка невелика. Десь уже царапнув шию, пече. Так, ось моя красунька Brain Apex Polo. Так, цю жужуку ми сюди. І зараз ми будемо оснащати мій монтажик. Там у мене їх декілька, але вся суть і вся соль заключається в тому, весь прикол, що я не сильний поплавочник, прям такий, знаєте, як є в мене в друзях дуже сильні хлопці, але завжди залюбки радий почитати ваші коментарі, послухати думку, ну, дійсно, людей без перебільшення, хто в темі, хто ловить на поплавок частіше, більше, ну і далі, далі по списку. Тільки не зламай мені удочку, Хенк, я тебе просто умоляю. О, вже побіг, вже внюхав сидор. Хенк, не вздумай.
Так, тікай. Ти голубоглазка ти. До речі, я взяв повідець, щоб його... О, бачите, дружина мені каже, говорить, Юр, поки вибирала малину, то чуть, говорить, ці звірі, говорить, в прямому сенсі слова мене не з'їли. Говорить, обов'язково бери якийсь репелент. То кинув репелент, тоді комаря не було, а це просто якесь безумство та відвага. Але нічого. Зараз ми напшикаємося якоюсь жужукою. Так, Хенк, сиди біля мене поки що. Ось так на конектор я це все діло на вісімку. Не дуже такий я прям там великий. Ну, я люблю, мені подобається поплавок, вайб, ностальгія, спогади дитинства і далі такі наративи. Але враховуючи ситуацію з тим, що я заядлий спінінгіст, який декілька років тому став заядлим фідерістом, то якось так. Як завжди по класиці прикормка. Так як я хотів ізначально йти на кар'єр, я замішав, ну, звичайний інтеркріль. Це одна з моїх найулюбленіших прикормочок. Але я зробив і таку в'язку, щоб вона сильно не розбивалась, по-перше, і об воду, але при цьому давала свій результат. Ось так ми прикормимо, в будь-якому випадку риба прийде. Тут буду працювати на обратці. В старті таких 3, 5, можливо 7 навіть. А потім буду вже догодовувати. Так, кілограмчик замішав, до речі, залишок перловочки сюди залишив, знову не взяв, це дуже погано і тут невдобно до води, буду туди бігати, якось мити руки, не мити руки, як це все буде працювати. О, там вже чіпляється об якусь чепуху, але якось так. Зараз ми відцентруємо і почну, мабуть, реально з перловочки. Замішав таку класну тему. Перловка і та вся риба, в принципі, любить. Я так дивлюся, деяких поплавочників, хто ловить на поплавець, то перловка дуже часто в їхніх, скажімо так, коробках з насадкою. Взяв також, в мене десь там ще залишилось піночки. Залишилось трошечки піночки. І накопав сьогодні, пішов до сусідки дуже крутого, такого правильного гнійного черв'ячка. Ви погляньте на цей скарб, цілу цю банеку. Тож таки водичка. Все як завжди. Зараз пограюсь трошечки з глибиною.
Ой, со скважини. З фільтра водичечка, лялечка. Так, Хен, ти не обіжайся, що я тебе прив'язав, бо я тебе мандатру знаю. Ти зараз почнеш тут влаштовувати, ганяти. Де й таке? Така риболовля на поплавець. Поплавець — це завжди цікаво, поплавець, ну, як мінімум, це спогади дитинства, ностальгія. І далі, далі, далі по списку такі наративи. Тож, мої хороші, якось так. Розкажу про як я сьогодні в термосі варив перловочку. Не, точніше, не варив, а запарив. До речі, погрався трошки з глибиною. І тут добрих 2-2,5 метри глибина, щоб приманочка, наживочка йшла безпосередньо над самим дном. Якось ось так, щоб її не дуже, в принципі, і несло. Ситуація наступна. Дзвоню Віталю художнику. <laughs> Кажу: Вітальчик, привіт. А він працює, купа роботи. Цей рік взагалі якось так ми і мало рибалили, ну не суть. Я говорю: Віталь, як ти вариш перловку? Він каже: ну, в мене термос. Я, каже, наприклад, там на півстакана 1 до 3 роблю безпосередньо аля оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ага. Може притопило, а може і не притопило, бо так якось воно зрозуміло. До речі, тут прикольно тим, що тут звороточка, обраточка. Він каже, я, наприклад, на півстакана, півтора стакана кипітка в мій термос і засікаю рівно 2 години і 40 хвилин. Тоді вона виходить ідеально. На сито, на бумажку, ну я взяв на вафельне полотенечко, просипав трошечки паніровки і манки додав, і при цьому, коли її запарив, я додав ложку, скажіть, я скажу, меду. І ну, така, начебто, вийшла вона ідеальна. Попробував на смак, хороша. Ну і, а я зробив точно так само. Я взяв пів стакана перловки, але є нюанс. Я залив її трошечки, піддивився в інтернеті перекись водню, ну, перекись водорода. Вона десь час постояла і залив на 2 години, і вона вийшла також ідеально. Правда, я робив в термосі з Зоджируші, і прикольна така вийшла. Вона і розсипчаста, і ідеально зварилася така вона, і по смаку, і все так ви погляньте на цю перловочку. Хенк уже щось там якусь куницю зловив. До речі, Хенк, у нас з тебе по бутерброду є, то ти не хвилюйся, голодний ти точно не будеш. Тож якось так. І ну, перловка така, універсальна насадка, перловка-насадка, яка і плотва, і любить, до речі, в річці з плотва. Можливо, пощастить, буде головник, але в будь-якому випадку посидимо, подихаємо повітрям, трошечки будемо боротися з комариком, дзюбриком, але в будь-якому випадку моя насадка майже на дні, от бачите, трошечки несе і притоплює. Начебто як покльовка чи не покльовка, не знаю, не буду гратися. До речі, взяв окуляри, о, в окулярах краще. В окулярах краще відслідковувати. О, таке мені здається, як покльовочки.
І здається, таке як покльовочка. Можливо, підлящик, не знаю, яка буде риба, але в будь-якому випадку, можливо, навіть і добре, що ми переграли кар'єр на річку, бо там просто б не дали нам би половити нормально. Друзі, що ми маємо наразі? Поки що я відцентрував глибину, до речі, переставив з перловочки, її підсипаю з цього пакетика залишок, що залишився. До речі, погляньте, я вам ось так її покажу, яка вона вийшла, ну, в паніровочці і в муки, така ідеальна. Зерно від зерна, така вона, ну, цікава, цікава. Поставив на вісімку хробака і закрив манюнькою, манюсінькою піночкою такою. І так воно, знаєте, по звороточки піднесло, там десь зупинило, і такі ніжні йдуть покльовочки, не брик-бик-бик сразу, як дрібна риба, знаєте, як правило. Там потопила, там повела десь, а йдуть виключно покльовочки, притопило, так чуть-чуть як підвело. Я вже так навіть прилаштувався, ну, безпосередньо. Так, Хенк, ах ти лисиця моя, Хенк, ти вже не обіжайся, що я тебе прив'язав, але просто ти зря, гадьониш, десь будеш тікати по дівкам, я тебе знаю. Так ти собі прив'язаний, я вже не буду нервничать, що ти десь зріжешся. І воно якось так притопило, притопило, і потім відпустило. Я так вже налаштувався підсікати, але річка формату невеликого, ямка тут непогана. І ще такий прикол, що ця ямка, вона дуже славиться саме таким, знаєте, підлящом, якимось, можливо, там плотвою, ще якимись моментами. Чув, що люди тут полавлюють карасика. Я тут іменно на цьому місці карасика, якщо не пам'ятаю, не ловив. Чуть-чуть вище на той ямці я ловив там карасика зимою на мікроджиг, на спортивний, навіть на наноджиг. Там була мормишечка, маленька приманка, тож якось так. Але в будь-якому випадку я так періодично буду, знаєте, на поплавочок покидувати от таку от історію, прикармлювати. Бо прикормочка хороша, це інтеркриль, я додав сюди, до речі, ще борошно криля і часничок. Як воно, що воно буде, ну, повинно бути. В будь-якому випадку хотілося принаймні хоч щось піймати. Я ніколи не ставлю собі за ціль, це ж не якийсь там суперплатник або якась там дика річка, де, ну, в принципі, риба багато і вона присутня в такій нормальній кількості. А тут біля хати річка, відразу вбив два зайця і цю лахматочку вигуляв, да, моя лялечка, хорошенький мій хлопчичок. Так, будь тільки поки не трогай, таке. Так що вже включусь, як буду щось тягнути, якщо буду щось тягнути. Друзі, щось типу клює, типу не клює, а коли не клює, завжди хочеться їсти. І ця андатра біжить, вже внюхала. Так, Хенк. Отакі у нас бутербродики з язичка. По-чесному, Хенк, поділимося, які тут. Ну, на тобі більше. Ладно, на, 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 на. Так.
На. Опа. Мій молодший відміжонок Енджі, мій друг. Я так відчуваю, що зараз висиплю всю прикормку, ще посажу. Може, щось і буде, а може ні. Валік дзвонить, каже, поїхали на гриби. Говорю, Валік, хоча б ще часа два посажу. Де така. Пардон, що, чавкаю. Але якось так воно незрозуміло, воно так начебто в обраточки крутить. І були якісь притопчики, покльовки, але не зрозуміло. Я так лавірую, то хробак, то піночку ставлю, то перловочку ставлю. Ну що, маю надію, що щось піймаємо. Це сижу, друзі, і згадав історію. Ну, як в село завжди, знаєте, такий наратив і вайб. Куча ж роботи давала бабця. Ну як, знаєте, було таке, типа, діло время, потехи час. Пардон, що на російській така чуть-чуть совковщина. Давали багато роботи, хто старший, там, наприклад, наносив води, хто був фізично, наприклад, там такий загартованіший, молодший, там збирали яблука, носили там пойло телятам, бо, ну, хазяйство було таке, там ще якісь менші, там замивали посуду, ну, якби внуків було чимало, всі хотіли їсти, всі робили. Не робиш, не їси. Ну, це таке. І ситуація така, що завжди намагалися максимально швидко зробити якусь роботу і полетіти на риболовлю. Ловили різними методами, я не кажу, також не без гріха, ставили там якісь заборчики, ловили руками так звано, пічкурували там, в лежанках ловили карасів. І ситуація була така, що теж серпень, така тепла була погода, і вирішили ми піти. У нас така була сітка чулок, вона зав'язувалась на такий, як вузол вісімку, на таку затяжку, і ми ловили карасика руками. Звичайно, нори, звичайно, якісь такі моменти, там і рак попадався. Ну і одна з таких рибалок, яка мені дуже сильно запам'яталася, я, ну, не то щоб там боюся змій, але гидую їх, мені неприємно. Тобто це моя якась така фобія, тобто пауків не боюсь, жаб не боюсь, ящерок не боюсь, а змія це завжди було якась для мене така, знаєте, ну, таке творіння Господнє, що визивало таку неприязнь. І ситуація така, що ми пічкуруємо, пічкуруємо, і я засовую так глибоко в нору руку, і щось таке як скользнуло. Думаю, о, думаю, тут і попався якийсь карась. Чи, а, до речі, ще ми в свій час ловили дуже багато в'юна. Це було там, типу, 25-20 років назад, мені 36 повних на даний момент, а це було там десь, ну, 23-24 роки, було там 12-13, мені, можливо, 11, пацанятами. І це ж теж бабця не боялась, відпускала нас на ставок, на кірюшку, і ми там собі займалися своїми справами. І дотягуюся в глибину цієї нори, і за хвіст витягую ось такого ужаку, і такий він грубелецький, відкидаю його на брательника, брательник там Кричить, вищить руками Маша, цей вуж десь там почав пливсти. Ну ми реально там без перебільшення, це не богохульство, ми як Ісус <laughs> по воді ми белили просто капут на берег, злякані, там чулок з тою рибою залишили, там якісь були карасі. Ну, прикольний був час, прикольна ностальгія. Зараз вже там троє діток, там Давиду в грудні 15, і купа сучасних снастей, і там воблерів там на тисячі баксів, топові катушки. До речі, тільки що Сіренький позвонив. Зараз дав на ТО свій тисячний комфорт, на максимальний тюнінг, на максимальний фул. Тобто людина буде робити. Підтвердила, ну, щоб я підтвердив замовлення на тюнінг, все. І так сижу, дивлюсь на це просто поплавок, така медитація, і так, знаєте, як таке відзеркалення. Вибачте, будь ласка, за такі ліричні відступлення, наративи. І таке, як відзеркалення дитинства безтурботного, ковіда не було, війни не було, люди були добріше, однозначно добріше, зараз всі токсичні, всі якісь такі підплавлені. Чуть я розумію, тих, хто воює, захищає, знову ж нагадаю про фонд Іволгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. І ті, які наразі тут залишаються, також в стресах, треба заробити, щось десь крутанутись, якісь підробітки, та ж сама торгівля, яка я її називаю з гівна і палок. Тож долучайтеся в мою телегу, щоб Хенку було 3 копійки заробити на корм і на таблетку. А, до речі, сьогодні яке у нас число? Сьогодні 8 серпня, 9-го завтра потрібно дати йому бравекто. Бо було таке, що кліщ я провтикав спишку, вжалив, то єлі відкачали його. Де й таке. І таке було дитинство, було прикольно, рибалили, ловили рибу, сушили рибу, смажили. Бабця запікала, теж в печі там з овочами, там брала там цибульку, морковку в шлуночок. Так її напихала, і так вона запікалася, ця рибка така була, там сметанки, смачна просто. Начебто я перекусив не голодний, але аж слинки потекли. Тож якось, друзі, так. І така класика, як поплавок, завжди була також з нами. Прикольно. Навіть інколи, коли нічого не ловиться, я вже отримую круте задоволення. Я маю надію, що щось піймаємо. А не піймаємо, то посидимо ще годинку-дві, десь зріжемося раніше. Дійсно, можливо, поїду на грибочки.
Ця же булеса. Да, мій хлопчичок такий. Такий мій чотирьохлапий товариш, мій друг, да, Хенк? Прикормку він уже шлепера свого туди засунув. Будь-яка з язичком він вмембелив і вже внюхав він макову булочку таку. Але це ж на десерт. Це ж як в тому анекдоті, коли
Донька поїхала, ну, з села поїхала в місто навчатися, і там така сильно діловая, приїхала вже в село.
Мама, где первое, второе, там, а десерти? Каже, донь, ти що забула? За сараєм.
<laughs> Так само і тут. Да, мій хлопчик. Ведміжонок линяє, я його вичісую так періодично. Не дуже й дається, бо починає мене кусати за руки. Да, Хенк? Ведмедик такий мій, такий інколи буває непослушний. Буває, я його сварю, бо він і тікає, і шкоду робить, і також ями риє. Вон таку нарив цілу траншею. Каже, татко, я, каже, хочу додому чи ганяти, а ти мене тут. Да, мій хальосі, хальосі. Таке, як діти мали ці хаски. Кожна собака для кожного хазяїна це найкраще. Він так рахує, правильно рахує. Так, щось взагалі не ловиться, не клює. Якщо риба не клює, але маю надію. Були, до речі, подіргуни. Зараз, можливо, знову перловочку надіну чи хробачка. Що ти там уже залишки прикормки Мебелхенк? Я зараз весь буду в шерсті. Ну що, будемо чекати. Вже мільярдний раз це кажу, але щось таке. Але може щось і буде. Зараз, до речі, хочу туди лівіше попробувати закинути. Може там буде. Наразі стоїть дві піночки. Треба знову зараз перейти на перловку, але я не бачу великого резону. Я міняю різноманітні насадки, наживки, і в мене їх декілька. Це ж не то, що ж там тупо одна перловка, чи тупо один хробак, чи там ще щось.
Хенк каже, такий ти рибак курам насміх. Каже, я підтоп напічкурував би, наниряв би більше, да? Такий мій хальосі, хальосі. Бетменопес, да? Бетменопес, ах ти, лисеня моє таке. Хорошеньке. Такий вайб класний. Така подушка. Хенк. Це щоб ми десь зимою би попали, потрапили б в якусь би бурю. Типу вже б мене б зігрів би, да, мій хальосій? Арко йому така шубє. Ну нічого, скоро буде вже осінь, Хенк. І будемо ми з тобою ганяти сюди вже ловити щуку окуня на мікроджехи, на воблера.
Не знаю, що я зробив не так, чи може дійсно якось чи не попав в рибу, чи не попав в насадку наживку, але не одної рибки. Добре, що хоч цей ведмедик трошечки біля мене, то мені не сумно. Але я вам хочу сказати, що були якісь покльовочки, подіргунці, комарики трошечки починають піднасипати. Я думаю, що ще годинку посижу, бо вже її майже висипав всю прикормку, це все, що залишилось з кілограму. Така вона ароматна, хороша, все. Я неї таку трошечки як інертну зробив по причині того, щоб
Неї не сильно на течії розмивали. Якщо, наприклад, водойма стояча, то я роблю більш таку, щоб вона, ну не то, що прям пилила, як для плотви, а була така середньо інертна. Це така, ну, прикольна, навіть зробив маленький катишок, тут закинув під берегом, то вона і гейзерить, і все як положено. Але, ну, одненьку булочку макову ми з Хенком вмембелили, поділилися з ним і все. І, чесно кажучи, друзі, я не очікував, щоб на поплавок і так підготовитись, і прикормки, і різноманітні і вкусняки, і опарік, і перловочку так награвся, готувався. Ну, прям дійсно дуже серйозно, але, на жаль, якісь незрозумілі покльовочки були. До речі, тут під кущиком щось таке начебто рило, бульки не бульки. Я так вже туди під самий кущик раз обірвав крючок, потім лівіше теж, бо з дна ловлю другий раз обірвав крючок, перев'язувався, але так і ні одної риби не піймав, тому і не бачу великого смислу. Зараз, до речі, 16:32, можливо, ще 5-10 минут, а можливо до 5 посижу. Вже з'їли все, що було, водичку випили майже всю, там ще трошки залишилось. Хенк уже виробився, уже спатунькає мій ведмедик. Прикормку всю висипав, ну хоч рибку підкормив, може підійде щось, не знаю. Ізначально хотів на кар'єр, але бачите, я б там би просто не половив, бо тому що шум, гам, купаються, кричать, вищать, бухають, матюкаються, таке. На любителя такий вайб. А тут я посидів в нереально крутій атмосфері. Тут я отримав свій якийсь такий автентичний вайб і антураж дикого місця, цікавих таких, знаєте, спогадів, якісь ностальгія. Так собі сидів просто і десь і мріяв. Ну, таке кажуть, що людина перестає існувати до тих пір, коли перестає мріяти. Щось, ну, типу, таке там підносить, то вліво, то вправо, такі якісь, як ідуть, але, не знаю, я думаю, що, можливо, грає поплавок на течі. Вже поставив дві піночки, вже малесенький знайшов маготик дикоєвський, бо брім стояв від брейну. То таке якось, не знаю. Пишіть, що я зробив не так. Чи, можливо, я з місцем не вгадав, чи, можливо, я з прикормкою не вгадав. До речі, я скористався підписником. Ми з ним переписувались. Підписник, який мені скидав поплавки, свій набор класний. Ця людина знає, я впевнена, що вона подивиться це відео і напише коментар. Я вже основну поставив 12-ту, а повідець з 10-ї тоненької, зменшив гачок, зробив ще таке все ніжніше, тендітне і грамовий в мене поплавець. Ну, не суть, я не думаю, що тут прям для такої річки, як Кам'янка, треба мега, мега нереально щось там супер тендітно легке. Ну, зрозуміло, що бажано, щоб воно було все-таки правильно, логічно, і глибину відміряв, і все, і погрався трошечки із складом прикормки, але трошки посижу і на цій ноті Єдина риба нашого улову, я думав, що вже буде тотальний ноль, це верховодка. Можливо, зараз зроблю меншу глибину і хоча б верховодки половлю, хоча я не хочу займатися з нею, бо я дуже хотів, і ставка в мене була, в принципі, така основа із основ, це крупняк. Дуже хотів підлящика, хотів плитку, але мало що ти, Юрчик-Мурчик, хотів. Але, ну, хоч так. Думав, що взагалі не буде. Ну, в принципі, типу, якщо прийняти наратив риболовлі на спінінг, то від нуля ми відійшли. Друзі, одна нещасна уклейка. Зменшив глибину, щось в проводку, типу, намагаюсь там на метровій глибині піймати принаймні її, і то вона якось також незрозуміло клює. Я не знаю, що я зробив не так, знову ж таки, люб'язно всіх запрошую в коментарі. Така була риболовля специфічна, по рибі, ну, абсолютно габела, але в плані автентичності, спогадів і просто такої трьохчасової релаксової крутої риболовлі у нас склалось логічний пазл. Досаджувати до вечора я не бачу смислу, щоб риба стала на точку, були б якісь аномалії на воді, якісь бульки, не бульки, бурульки далі по списку, були б якісь покльовочки, щось би десь би там би обсмоктувало, заводило. А це просто сидиш, пропалюєш поглядом поплавець і на цьому все. Тобто, ну, є варіант сьогодні ще скататись на грибочки. Без 15:05, сьогодні 8 августа, серпня. Коли вийде вже відос, я не знаю. Але зараз ми з Хенком бистренько зматуємося і летимо. Тож якось так. Отака от риболовля, до речі, порадьте деякі цікаві місцинки, такі там не суперсекретні, не палівні, де можна виїхати половити карасика чи іншу якусь хорошу рибку на поплавець недалеко десь в районі там Богуні, Соколовки і цих наших країв там. Швирит, ну, якось був з поплавками, так собі. Тож якось, ну так. Можливо, я з місцем не вгадав, ну тут місце насижене. Тут і кормлять, тут і ці рагульки, і тут ямка така хороша, тут не так і багато ямок на цій річці Кам'янки, бо річка малого формату. Тож якось так. Але я думав, що в будь-якому випадку, принаймні якась плітка, можливо, якийсь навіть головник, щось, типу. Але, якось так. А ще такі з мінусів, що трошки підзаїдають комари. Тож, цілюлю всіх обійняв, підняв. Ви були на каналі Юри Вознюка. До побачення, друзі.